Велопарк самотужки облаштували любителі екстриму в Полтаві. На спортивний майданчик перетворили будівлю кадетського корпусу. У 90-ті споруду, яка визнана архітектурною та історичною пам'яткою, продали. Відтак вона 20 років простояла пусткою. Увесь цей час тривали суди. Нині будівлю повернули у власність міста, але грошей на її відновлення немає. Велосипедисти привели до ладу одну з казарм і облаштували там манеж для велоспорту, щоб було де за поганої погоди відпрацьовувати трюки.
Перший велосипед полтавцю Євгену Марченку купили в дитинстві. Відтоді для хлопця це не лише транспортний засіб, а й хобі. Влітку Євген годинами вправляється, дивуючи перехожих трюками. Зимового манежу в Полтаві донедавна не було, тож Євген і його товариші вирішили самотужки облаштувати велодром. Напівзруйнована споруда кадетського корпусу підійшла якнайкраще.
Так як у нас прямо в центрі міста є якби закинута така будівля, вирішили, що побудуємо тут, щоб з усіх куточків міста було зручно сюди приїжджати.
Зібралися разом, навели лад у кімнатах, купили необхідні матеріали, самі змайстрували різні гірки і трампліни.
Ми привозили сюди поддони, за свої кошти купували, також фанеру привозили, у когось в дворі була, у когось біля двору. Ну, те, що знайшли, привезли сюди, поубирали тут, вивезли відсюди біля вантажівки, мабуть, сміття, різної цегли та штукатурки старої.
Нині тут тренуються близько півсотні любителів екстремального велоспорту віком від 10 років, найстаршим за 30. Радіють, тепер не втрачатимуть навичок у зимове міжсезоння.
Когда 3 месяца зимой не катаешься, потом, ну, тяжело очень вернуться к балансу велосипеда. То есть все, что ты, как бы, грубо говоря, научился весной, летом и осенью, все, как бы, все трюки теряются. И поэтому мы как бы здесь соорудили себе площадку.
Хлопці мріють про серйозні змагання. Кажуть, не раз зверталися до чиновників із проханням облаштувати в місті хоча б один скейт-парк, але відповіді не отримали. Ось і вирішили діяти самотужки. Кажуть, велосипед для них – це не просто розвага, а стиль життя.
Падаєш, ламаєш велосипед, ламаєш деталі, б'єшся, царапаєшся, а коли наконец-то трюк получается, це победа над самим собою. Адреналін – це захватуючі чувства, ну, це бомба, просто бомба, це, ну, суперспорт.
Днями екстремали знову збираються до мерії, проситимуть чиновників виділити місце під літній велодром. Облаштувати його теж готові власними руками. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.